Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Шановні аграрії, триває сівба озимої пшениці, цієї цінної і важливої для України культури. Ми отримали вже сходи, в нас вже на нашому полі два листочки на озимій пшениці. І сподіваємося, що і ви отримали вже сходи. А якщо ще не отримали або ще не посіяли, то якраз оця інформація для вас буде важливою. Сьогодні аграрії нас запитують, а до якого числа не можна сіяти в Україні озиму пшеницю? Цікаве запитання, друзі. Я, наприклад, знаю, що є один фермер на Західній Україні, на Тернопільщині, який висіває свою пшеничку в листопаді місяці, і навіть у нього був колись посів і в грудні місяці, він отримує по 6 тонн кожен рік озиму пшеницю. Це Заліщицький район, Тернопільська область. Якщо він нас дивиться, йому велике вітання і шана. Але він говорить: Олексію, сьогодні ранні посіви — це не є дуже добре. Це хвороби, це шкідники, це є проблеми. Необхідно підібрати хороший сорт, виробити класне поле, отримати, можливо, два листочка, навіть шильце, і тоді нормально підживити, і ми отримаємо завжди хороший стабільний врожай. Він дійсно отримує стабільно по 6 тонн. Але і вкладень там не дуже багато. Тисяч 12, можливо, 15. Да. Ви скажете, та це мало. Ну, так от, так працюють хлопці. Що ми вам відповімо, а в вашому регіоні до якого числа можна сіяти озиму пшеницю? Ви багато вже начитались інформації наукової, багато сьогодні різних експертів, блогерів про це розказують, розповідають. Я вам скажу з власного досвіду, друзі. Все залежить від конкретної ситуації у вашому регіоні і на вашому полі. Можна і рано посіяти, отримати 10 тонн, можна і пізно посіяти в кінці жовтня або в листопаді отримати 10 тонн. Все залежить від тих факторів, які далі будуть відбуватися. І клімат, і ситуація фітосанітарна. І тоді важко сьогодні, наприклад, сказати, що є якась тісна кореляція між терміном сівбою і врожайністю. Ну, важко, друзі, розумієте, через те, що такої кореляції в останні роки я особисто не відмічаю. Через те, що з'явились нові сорти, змінився клімат, терміни сівби здвинулися туди на 2-3 неділі, розумієте? І тому ми знаємо, що потрібно там біля 600 градусів активних температур після сівби Від сходів до кущення повинно пройти 25 днів. Друзі, а хто посіяв 10 вересня в оптимальні терміни і сухо, а потім дощ пройшов 25 жовтня, і вона взійшла в листопаді місяці. От вам і терміни сівби. Як можна тоді терміни сівби прив'язувати до ситуації з урожайності на полі? Ніяк. І тому наша вам порада. Дивіться самі, який у вас сорт обов'язково, через те, що є пластичні сорти, які витримують пізні терміни сівби, а який у вас попередник? Чи соняшник у вас попередник, який ви зібрали 20 жовтня, а потім посіяли, підготували класно поле, посіяли пшеницю. Чи у вас ріпак озимий попередник, який ви зібрали в липні місяці і до сих пір немає вологи. Розумієте, на це необхідно звертати увагу. І тому, що я вам скажу, в Україні сьогодні десь півмільйона гектар, я спостерігаю кожен рік, висівається в листопаді місяці. І десь в минулому, позаминулому році. І сьогодні ніхто не робив якийсь аналіз, а ці півмільйона гектар, який дав урожай. Розумієте? Через те, що, ну, можливо, і потрібно це робити, але чи є кому це робити? Тому, друзі, оптимальні терміни вже закінчились. Якщо говорити по науці і по літературним даним. Все, крапка. 5 жовтня за плечима, оптимальні терміни для сівби закінчились. Але аграрії пшеничку будуть сіяти ще і в жовтні, і в листопаді місяці. Ну, можливо, мій фермер, друг, посіє в цьому році і в грудні місяці. Хай йому щастить, і він отримає, але, ну, це не є, як кажуть, на що необхідно робити орієнтир. Я все-таки орієнтую вас на оптимальні терміни, щоб була волога, щоб було в посівному шарі оті 17-20 мм опадів, пшеничка взійшла, розкустилася, сформувала там свої 2-3 пагони, вузол кущення, вторинну кореневу систему і дала вам свої 8-10 тонн. Тому відповідь така. Дивіться на вологу, якісну підготовку ґрунту, вибір сорту, попередник, густоту необхідно враховувати, глибину. Але якщо ви отримаєте всходи, друзі, навіть в зимовий період, сьогодні зими теплі, ви не падайте духом, ви можете отримати весняне кущення, нормально спрацюємо з азотом, підживимо пшеничку, захистимо і будемо з врожаєм. На все добре, до зустрічі на каналі. З вами я, Олексій Сергієнко, команда Art FieldS під цим чудовим дощиком, якого так довго всі чекали. На все добре, слава Україні!